Всім привіт з Ірландії. І нема сьогодні новин, бо життя досить одноманітне. Я навіть не знаю, як зняти свій день так, щоб не заснули за цю хвилину. Бо є така модна така тенденція, як я провів там свій вихідний. Ну, знімати весь день — це вихідний. Бо на роботі знімати, ну, це, мені здається, небезпечно. Небезпечно, бо, ну, хейт і переслідування, і подивіться, як Лена Хеппі каже постійно, де вона працює, її звільняють. Бо пишуть скарги, і навіть, що вона домагалася дітей сексуально, і що вона погрожує в інтернеті, і Боже, ну, тобто, що вона агресивна, її звільняють постійно. І, ну, мені здається, що такі проблеми не потрібні. Ну, хоч би вихідний, і думаю, от заснуть люди, як я буду знімати. Ну, я ще подумаю, як це зняти, щоб не так. А то пішла в магазин, випила кави, поїла, подивилася кіно, лягла спати. Хоч, може, і такий формат буде заходити. Як ви думаєте? Так, мені задали запитання. Так, вона, дівчина, надихає мене, з Казахстану. І їй дуже не подобалось працювати. Ну, там були і казахи, і росіяни, і, ну, не подобалося мешканці Казахстану. Вона нервово про це говорила, вона казала, що, ну, краще ж в Ірландії з ірландцями працювати. До речі, в неї чудова англійська мова, працювати вона відмовилася в Ірландії. <laughs> Мені так це смішно. Ну, у мене є фікс, щоб всі працювали. Ні, я не працюйте, не працюйте. Ну, мені так смішно, що я вже чую, який раз чула там від людей, які казали, що я буду працювати, гризти землю, я стану на ноги, Катя, забери мене. Це коли війна почалась. Ні, я не буду працювати в Ірландії. Це не моє. Ну і тут так само. І я кожен раз так вірю, а тут я надихнулася ще, я подумала, що людина, ну, в неї справді чудова мова. Думаю, ну як піде. Я кажу, у вас великі перспективи, як чудово, що ви до нас приїдете. <laughs> Все буде добре. І вона каже, ні, щоб працювати, це треба машина, бо так, щоб дійти до роботи, як ви от 5 років ходили, Катя, мені не заходить, мені треба, щоб хтось працював у будинку, нянька для дитини 12 років.
Ну, ніяк я не можу працювати, та й не хочу. Можна ніколи, каже, не працювати. Я кажу, ну, можна. Якщо вам потрібен мій дозвіл, звичайно, я вам всім дозволяю. І мені смішно стало, що от розрахунок був невірний, що люди мене дурять постійно. От. А мені хочеться от підтримати людей, що в них все вийде. І тому я так: все у вас вийде, у вас великі перспективи, як добре, ви станете на ноги. А людина не хоче. Я не розумію, навіщо вони мені це кажуть? Ні, от мені цікаво, навіщо мені казати це? Ну, я ж не людина, яка приймає рішення, що приїдете ви до Ірландії чи ні, правда? Ну, а якби я приймала рішення, ну, Казахстан я не знаю, а наших би всіх прийняла. <laughs> Так що не турбуйтеся. І вона каже, ну, краще ж з ірландцями працювати. Тут я хочу поділитися своїм досвідом і що я чую навколо. Мені справді краще з ірландцями працювати, з жінками та й чоловіками. Вони приємніші колеги, бо в них нема такої пихи, я не буду це робити, чи я не буду робити за тебе. Їх можна перепитати, вони вічливі. У мене за весь час з англійською мовою я невірно сказала слово, і мені на це там, ну, людина мене не любила і за діло, от я зараз думаю. І вона мене там кривляла, і всі опустили очі. А їй сказала: дякую, що ти мене навчаєш. Я запам'ятала, от зараз я запам'ятала. А то забуваю і такі кажу. І це, ну, людина, яка після цього роками до мене добре ставиться, допомагає, якщо вона бачить якісь прорахунки, чи я відверто байдикую, вона не скаржиться на мене, я це знаю. Отак. Так що, і я думаю, от яка я молодець. Не вона, а я стрималась. Їх можна запитати, ну, тобто мені хотілося різко їй спочатку відповісти, а потім я зрозуміла, що не треба. І ну, мені з ними комфортно. Мені здається, що можна все спитати, отримати відповідь, вони, ну, досить працьовиті. Єдиний такий недолік для мене, можливо, для вас він не буде недоліком. Но для мене, ну, на жаль, я донбасянка, це грає роль. Це коли вони скаржаться. Тобто ви можете не знати, що людина, ви не подобаєтесь їй, і от ваш бос отримає просто лист від цієї людини. І колись я випадково побачила, що на мене скаржаться. Ця людина теж мій друг зараз. <laughs> І я до нього добре ставлюсь. Це непорозуміння, що він на мене написав лист, і я, ну, випадково просто. Я не розумію, що я брала олівець і подивилася на стол, і там, ну, на мене лист. І я сказала своєму начальнику, що я не винна, це непорозуміння. А вона каже: "Боже, та не переймайся. Що ти там?" <laughs> Так що, ну, якось порозуміння таке є. На початку, звичайно, що вам будуть більше давати роботи, ну, до вас будуть придивлятися, як усюди. Тобто існує дідовщина. І на це скарги наших, от пішли дівчина з хлопцем працювати, і вони кажуть, що ірландці там стоять, а ми працюємо. Ну, це тому, що ви працюєте 2 тижні, ну, без жартів, навіть місяць не працювали, пішли вони, звільнилися з роботи. А насправді, якщо ви роками, от я там на останньому місці 3 роки працюю. Так, ну, скоро 4. І, ну, нема таких випадків. А я не можу згадати, чи було на початку таке, ну, я могла не звернути увагу на це. Я їм вірю абсолютно. Але, ну, дідовщина така, це тут справа не в вашій національності. Не ображайтесь на це. Тут справа просто в тому, що, ну, звичайно, що я вже свої відпрацював, ну, такі десь от трошечки. Не так, що <laughs> мені казали, коли я в школу прийшла працювати, що працюй, працюй, бо ми колись, коли Ленін був, працювали теж. Безкоштовно, там водили за всіх інших керівників дітей кудись. Ну, це відповідальність. І чого я повинна всій вільний час це робити, а хтось отримувати зарплату. Тобто це ще й несправедливо. Вони казали, що вони колись теж робили, ну, це така просто дідовщина. І я мамі казала: "Мама, я просто ж молодий співробітник". А вона каже: "Катя, вже скільки тобі років? І скільки років вже ти працюєш, а ти все молодий і молодий співробітник. Коли ж ти вже ж будеш не молодим?" Ну, я не знаю, скільки треба в школі працювати, ну, 20 було років. Ну, принаймні, це, можливо, окрема школа, а ви працюєте і маєте інший досвід. Ну, тобто, те, що я розповідаю, суб'єктивно. Тому я не розумію коментаря, чого ти кажеш "я"? Ну, бо я про себе суб'єктивно розповідаю свою думку. Я ж вам не лекцію з якихось наукових досліджень. Тоді б я звертала, що дослідження таке, подивіться там-то. <laughs> Це ж не доповідь наукова. Це просто, що я побачила. Тобто мені можна апелювати. Ну.
Все, що хотіла сказати, все, що я записала. Як вам працюється з ірландцями? Мені нормально, чесно. І з чоловіками я знайшла, і було хороший випадок про ірландського чоловіка, розкажу вам. Хлопця молодого. Я не знаю, скільки йому років, ну молодий, гарний. <laughs> Моя колега забрала ключ, який мені потрібен. І я дуже-дуже образилась на це. Ну, тобто, без нього я не померла б, ну, це він мені потрібен. І я почала, і я всім скаржилася. Я не знала, що вона забрала, я казала, що зник, я на неї не скаржилася, сказала, зник от мій ключ, і де мені його взяти. І мені показали, де його взяти, інший ключ, дублікат, з отакою великою шматком дерева. І кажуть, ну, Кейт, ти не, щоб не загубила. Це от для тебе, пожартував менеджер. І наступного дня ключа теж не було. І <laughs> я прийшла шукати, і я не пам'ятаю, де він його брав, хоч він мені показав. І інший ірландець побачив, як я мій ключ, мій ключ, нервую, <laughs> сама з собою розмовляю. Він мені каже, ну він такий дуже приємний хлопець, він мені каже, що тобі треба тут? Я кажу, от ключ, а менеджера нема. А він каже, менеджера нема. Каже, зараз ми не можемо в нього спитати. Ну, може, ти спитаєш там в іншого менеджера. І я думаю, ні, я не спитаю. Пішла, буду без ключа сьогодні. І пішла пити каву, і він заходить, ключ приніс мені. Він спитав у менеджера, і взагалі я не зрозуміла в якого, і приніс ключ. Тобто зробив для мене, щоб от потурбувався про мене, і мені це дуже приємно. Мені дуже приємні такі от дрібниці. Як кажуть, що ложка до обіду дорога. Ну, приємненько так. Так що і навіть про ірландців інколи я можу <laughs> говорити добре. Боже. І ще добрий такий випадок. Я йшла про іншого ірландця, йшла і, Боже, вазу я розбила, зачепила. І думаю, менеджер, це його декорації, образиться на це. А вибіг ірландець, побачив хлопець, допомагати мені, щоб ти не порізалась, мені каже, молодий, хороший такий, не зіпсований. А я йому кажу, ну, менеджер не зрадіє, йому подобалась ця ваза. А він каже, та скажи, що я розбив. Я скажу, що це я, не турбуйся. Так що, ну, є б якісь порозуміння.
Ну і є те, що незрозуміло. Те, що мене обурює, я ображаюсь на що. Як вони їздять на дорогах. Так, все, що хотіла сказати, вже темне обличчя, бачите? То темне, то світле. Подивимось, як це зробити, скоректувати. Ну, поїду зараз кудись, якщо дощ буде, то не зніму, може, з машини зніму, не знаю, подивимось. Слухайте, сьогодні перший раз купила собі торбу на розпродаж, ну вона недорога, бо на розпродажу вона коштувала 27 євро, я не думаю, що вона там навіть 50 коштувала. <laughs> Ну, може, 50, не знаю. І зрозуміла перед дзеркалом, що вона велика, я люблю великі. Мені подобається форма, вона як мішок. Мені дуже це подобається. І що вона, хоч і штучна, але м'яка і якісна. Ну, тобто всі строчки, добра якість така, от м'якенька. Ну, все в ній зроблено, як треба. Ну, тобто я задоволена, що і така в мене є торба. І, ну, я люблю великі торби, хоч це, ну, не завжди зручно. Не завжди зручно, я маю на увазі, ну, коли ти йдеш куди-небудь в ресторан, що ти з собою таку, як валізу возьмеш, недобре. Але за таку ціну, я вам її вже показувала, але я щось купила, бо мені 27 євро розпродаж треба було купити. А зараз ще поміряла і от розумію, що моє. <laughs> Ну, що як з нашого центрального ринка в місті Луганськ. Потім нема блискучого цього фурнітури, ще хотіла сказати. От. Форма велика і нема фурнітури блискучої, бо, ну, більш інтелігентно воно дивить. Мені здається, що так більш інтелігентно. А хоч і мені хтось казав про це, це не моя думка. Хоч, ну, люди, які розуміються на брендах, звичайно, що скажуть, що, ну, це ж взагалі не то.